Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat в кузові B8 сьогодні на моєму каналі. Як ви могли побачити в заголовку, ціна 13 900 доларів. Ось така, друзі, лялечка сьогодні на моєму каналі. Так, обійду, покажу, як що до чого. Подивитись по комплектації, дуже класна комплектація, вона досить цікава. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Так, це є в нас чистий 17-й рік. Двигун 1.6, механічна коробка передач. По лаковому фарбовому покриттю підкрашений лише капот. І ось такий мікроскол на капоті. Так, лишень оцей капот фарбований. Класний такий колір чорний, 1.6 механіка. По комплектації у нас галогенна оптика, у нас передні, задні парктроніки, протитуманні фари, титанові диски 16 радіусу, резина Dunlop, досить в хорошому стані, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах, рейлінги, все в хромі. У нас є датчики самопаркування. Так, камера заднього виду. Так, вбудована в значок. Є електропривід кришки багажника. Тут у нас компресор, піна. Розетка на 12 вольт. На цьому все. На цьому все. Це Comfortline. Ось як виглядає салон даного автомобіля. Так, що у нас тут? У нас тут тільки 12 вольт. Ось як все виглядає. В принципі, по-багатому. Адаптивний, ой, перепрошую, комфортний вхід. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування немає. Оскільки це Comfortline, ергономічне сидіння. VIN-код. Зафіксували VIN-код. 3788. У нас мультикермо. Пробіг складає 228 тисяч кілометрів. До речі, на 215 тисяч було проведено велике ТО. Так, нова мультимедіа. Хвилиночку. Нова мультимедіа. Зараз заведу два ключика. У нас У нас кондиціонер, підігрів передніх сидінь по комплектації. Так. В допоміжних системах у нас є front assist, розпізнавання втоми. Все. Він-код вже показував. Так. Система старт-стоп, механіка шестиступка, автохолд, електроручник. Так, керування парктроніками, бачите, на панелі і самопаркування. Також у нас є дзеркало з автозатемненням. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Так, по машині що нам треба замінити? Нам треба замінити елемент живлення і поміняти лампочку в повороті. Машинка тільки приїхала. Тут Bluetooth, все на своїх місцях. Досить гарна машинка, без, як кажуть, зауважень. Сертифікат є в нас по автомобілю. По автомобілю у нас 9 місяць 2017 року. І бачимо 88 кВт. Також ще є. Тут у нас на 215 тисяч велике ТО в Німеччині. Все замінено. Досить гарна машина, нічого не стукає, не грюкає. Кермо ось в якомусь власне стані. Також ручка КПП. Так, обійду ще раз покажу. 13 900 з тими девайсами, я вважаю, що досить і досить адекватно. Ось така лялечка на титанах. Тобто, хто шукає, 120 кінських сил повністю вистачає. Ну і як-не-як, друзі, це є Passat, це 17-й рік, і вважаю, що досить і досить адекватно. Можливо, декого буде ось що є кондиціонер, хвилювати, що немає кліматроніку, але повірте мені, що це головне, що він працює. А сьогодні робив сертифікат, і він працює, все перевірив, підключив діагностику, стан форсунок, все як належиться. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, 13 900 доларів. Практично сама низька ціна в Україні. На 17 рік один косметичний підкрас. Якщо вас цікавлять автомобілі, заходите на наш сайт autotrade.cars.ua. Ми знаходимося у Дорошеві, це є 5 км від Львова. Приїхали, побачили і придбали.
З вами, друзі, Степан, Autotrade, Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.